Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз я буду розклад класти на правий берег міста Запоріжжя на цю добу. Подивимося, як воно, що буде. Може, в одному відео буде і правий, і лівий берег, то зараз ми зробимо це. Так, якими картами будемо дивитися? Ну, давайте подивимось цими. Будь ласка, карти, покажіть мені обстановку правого берега міста Запоріжжя від цього часу, п'ятнадцять нуль сім, двадцять четверте грудня, плюс двадцять чотири години, плюс двадцять чотири години, яка буде обстановка по правому берегу міста Запоріжжя в плані прильотів, ударів ракетами, дронами, снарядами тощо. Покажіть нам цю ситуацію, будь ласка. Ну, я вам скажу, що ситуація буде більш-менш нормальна, бо тут у нас і королева вогнева, все в порядку буде контролювати і, і командувати, і сонце нам, але трошки на низ ідуть почуття. Чому? Чому? Тут король. Ну, будуть правити, будуть разом. Неясно. Як спрацюють наші П П О? Буде трошки йти затримка, але в цілому будуть гарно працювати. Це маг, це всі задіяні сфери. Буде е, трошки закрита ситуація, тому, мабуть, от по почуттям воно таке і буде. Але будуть давати відсіч і будуть, е, будуть вони все ж таки е, відповідати. Ну, ось ця карта, вона показує, що е, так, від цього вони будуть нервувати і злитися. Буде якась ситуація, де вони не будуть бачити, який ітог буде цього всього. Немає допомоги. Афери, несправедлива ситуація, страхи, депресія. Але по чашам більш-менш нормально, трошки буде якась поразка. Історія буде ясна, буде за нами все ж таки відповідь. Ми, буде ясна вона. Ну, по почуттям все ж таки йдемо на низ. Але справимося, все ж таки справимось. Ось у нас іде туз. А, ну, якась поразочка буде. Хоча це маленька перемога, я вам зразу кажу. Маленька перемога. Ось. Якби вона була перевернута, то була поразка. А, так що так, але бачите, на низ ідуть чаші. Ну, подивимося, тут теж вони, бачите, на низ йшли. Ось по початку буде якась затримка П П О наших. Ну, як сьогодні теж було якісь два вибухи, а потім тільки сирена включилася, не знаю, де це, що це, як, що, нічого не звісно. Так, будь ласка, карти покажіть, чи будуть у нас зруйновані будинки на правому березі міста Запоріжжя. Будь-які, будь-які. Дивимося всі будинки.
Чи будуть руйнування від ракетних ударів, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години по правому берегу? Трошки це таємниця, але є якась біль. Чаші на низ, ясна ситуація буде. Бачите, тобто повторюються карти, три карти повторилися. Все ж таки якась ситуація там буде на правому березі. Іменно по чашам, бачите, і трійка. Трійка йде мечова. У гномах це була, що у нас це було у нас? Я не пам'ятаю. Там у них, по-моєму, чи покарання, чи, чи щось таке, не пам'ятаю. А, то в них по жезлове, мабуть, я вже не пам'ятаю. Ну, щось так перекликалося в мене тут. Ладно, не будемо тратити время. Так, дивіться, ну так, по правому берегу буде ясна ситуація з цим питанням, буде така даже перемога невелика, але по чашам мінус. Буде військова ситуація, там буде. Буде військова ситуація. Чи будуть повреждення якісь по, по будівлям? Ну, невелике, може, й буде. А так, по, по цій трійці, вона в позитивному плані, то може невеличке, а так, в принципі, не повинно бути. Давайте подивимося приватний сектор. Приватний сектор житловий правого берега. В цьому ж питанні ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Так, ну, що можу я вам сказати? Закрита буде ситуація, буде не хватати відповіді. Може бути, може бути така ситуація по ітогу. А по ітогу, бачите, сонечко падає. Е, ну, карти такі собі, не дуже. Все негативне. Ну, от отшельник вам такий падає більш-менш. Хоча енергії не хватає, от по двійки не хватає енергії, по трійки також не хватає. Тобто не хватає цього вогню, тому що закрита ситуація. Вони чи не співають, чи ось перевернутий єрофант, якась там іде дисбаланс якийсь іде в цьому питанні, щоб успіти. Але ітогова ситуація більш-менш нормальна, сонечко вам світить. Тобто, тобто, тобто по будинкам я можу сказати, що а, ну, я дуже хочу сказати, що нічого не буде, але дуже багато негативних карт. Я не можу це на себе взяти, чесно вам кажу. Ще й при закритій ситуації не можу сказати вам. Так, дивимося багатоповерхівки, там, де проживають люди, яка буде обстановка.
Теж там не буде, бачите, уход, відрив чогось і е, не хватає. Ось повторюється теж ця карта. По-дурному щось буде, якась ситуація, але, бачите, ангел-охоронець буде охороняти і маг. Все ж таки тут менше буде цього, е, менше буде цієї загрози. Менше. Але е, покажіть, чому ця карта нам випала. Закрита ситуація. Ось і все. Понімаєте? Ось і все. Новини будуть непогані, буде стабільна ситуація, потенціал є. Будемо сподіватися, що в домівки вони не попадуть. Тут більш кращий розклад, ніж на е, приватний сектор. Кращий. Тут багато позитивних карт. В них більше шансів, що нічого не станеться в них. Давайте подивимося промислові об'єкти по правому берегу. Чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів. Ну, по цим трьом картам буде взагалі все супер, але давайте ми їх розкриємо, гарні новини. Ми, але ж таки мир буде перевернутий. Ну, давайте ми подивимося, що тут з миром. Ну, більш-менш по промисловим об'єктам повинно бути все, ну, більш-менш. Хоча оця карта, звісно, мені не подобається. Десь щось прерветься, якась історія, там щось десь зачепе. Е, може, це буде просто як... Вона лежить між гарних карт. Все ж таки, мені кажеться, що воно там розрулиться якось, якимось чудом. Так, давайте подивимося торгівлю, бо це вихідні дні, яка буде обстановка. Дивимося відкриті торгівельні об'єкти по правому берегу. Всі карти негативні, люди. Іде тут чи насильницька якась... Е... Ага, тут більш по грошам воно йде. Більш по грошам йде, да. Більш йде по грошам, я можу вам сказати, що будуть біль... крадіжки будуть. Бережіть свої гроші. І продукти, і все, що можете. Так, дивимося закриті. Закриті торгівельні об'єкти. Теж є і ринки закриті. Тут трошки покраще, в магазинах трошки покраще, але теж буде якась, ось бачите, ну, немає якогось радості особистої немає. Так, стараються, але ну, щось якось не дуже. Не дуже. Люди не дуже довольні. По чашам, по почуттям недовольні. Так, ну і давайте я не подивилася, головне втрати людей по правому берегу, чи будуть від ракетних ударів, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Чомусь мене вилетіло з голови, давайте ми це подивимося.
Несправедлива якась буде ситуація, депресія. Але сонце є, все ж таки люди будуть живі, сподіваюсь, і то. Ну, буде жорстока ситуація. Да, щось таке швидке десь пролетить. Хтось десь може получе, якщо буде така ситуація, то може получе якусь травму. Але смертей я тут не бачу. Так. І давайте подивимося інфраструктуру, комунальні всі наші е, речі по правому берегу. Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години? Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадянський транспорт, цивільний транспорт. По воді буде, ну, нормально, це тут буде, як, знаєте, інтелектуальна карта падає, то, ну, будуть щось вирішувати. Десь, десь у когось водички може не бути, бо це показується, але не довгий час. Так, електрика. Електрика щось відривається, щось кудись відривається. Ну, давайте подивимося. Ну, може, щось вони кудись попадуть, то щось десь і піде на віддих. На... Так, бачите, перевернут. А, ні, стойте. Ні, десятка повноцінна. Десятка повноцінна, але подвійна буде історія, бачите? Тобто є електрика, але може не стати від подвійної цієї карти, бо можуть шарахнути кудись. Можуть кудись попасти. Так, дивимося по е, газу, тут нормально, все ясна ситуація, все понятно, рішення питань буде. Так, по опаленню якась закрита йде ситуація, будуть налагоджувати, але не, не скрізь. Якісь будуть проблеми, до речі, з опаленням по правому берегу у когось. Я не знаю. Може, навіть і в приватному секторі будуть проблеми з газом, до речі, там теж. Е, дивіться. Тобто, опалення якось буде не дуже в окремих якихось частинах. Так, давайте подивимося, що у нас тут з інтернетом, бо тут якісь військові хитрощі. Ой, я вибачаюсь, ой, зачепила рукою. А, якісь хитрощі будуть іти. Немає миру. Хм, інтернет. Інтернет якийсь час може десь у когось постраждати. Тому дивіться, з інтернетом трошки будуть проблеми. Так, і зв'язок теж, тут боротьба йде за зв'язок. Ну, я ж кажу, що якщо десь порушать електрику, то десь може щось і постраждати якийсь оператор.
Давайте подивимося, що зі зв'язком по правому берегу буде. Ну, бачите, налагодять, але якісь проблеми в них там є. І вони навіть будуть, бачите, щось відрізати. Якийсь там начальник трошки з привітом і не можуть ніяк порішати ті питання. Будуть щось морочити людям голову. Десь будуть якісь збої якогось оператора. Так, громадський транспорт більш-менш нормально. І, до речі, однакові впали карти, пажики. І там, і там. Тобто ситуація буде більш-менш нормальна. Але по громадянському транспорту трошки, так, нормально буде. Все по транспорту буде окей. Все. Інфраструктуру ми подивилися, промисловість подивилися, торгівлю подивилися, людей подивилися. Так, ну і давайте ми спитаємо у карт, чи буде по правому берегу а, масований прильот. Мені так цікаво продублювати. Масований прильот. Чи буде він? Всі карти негативні. На жаль, на жаль, якась хитрість буде, але все ж таки буде баланс, і буде помірність, і буде відкрита ситуація. Я вам скажу, що навіть якщо воно буде, закінчиться нормально. Ось і все. Хоча тут мир перевернутий, ну, ми ж чуємо сирени безконечно. Так, добре. По правому берегу ми закінчили. Давайте подивимося. А я зараз, мабуть, закінчу, хай загружається правий берег. Люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе. Заходьте, якщо є така потреба, на запис у Viber або на електронну пошту. Якщо є бажання, можете кинути грошеняток, то правий берег я вам показала. Будьте здорові, бережіть себе, своїх близьких. Почуємось, па-па.